Привіт! Це Priggish English, і сьогодні ми поговоримо про самонавчання. Так, в мене вже було таке відео, де я пояснювала, як готуватися самостійно, як займатися по підручнику, і ми розбирали аспект vocabulary. Але сьогодні ми поговоримо про граматику. Як працювати з граматикою? Я не розумію пояснення підручника, або вправ недостатньо, або вони дуже нецікаві, я хочу знайти відео, або якісь інтерактивні моменти. Все це в цьому відео. Отже, ми знову відкриваємо підручник. Я займаюся по Solutions дуже часто, інколи використовую Speak Out, інколи використовую Outcomes. Це все. До речі, зараз я з дорослими переходжу на Outcomes, тому що я побачила результат протягом уроку, протягом наступного заняття, то я бачу, що для дорослих він краще, аніж Solutions. Solutions – це для таких, знаєте, дорослих, але які, наприклад, збираються здавати екзамени. І тоді так, тут дуже багато лексики, супер багато лексики, багато фразових дієслів, багато граматики, яка порівнюється постійно. Отже, відкриваємо нашу граматику. Я не відкриваю 1B, тому що там у нас дуже багато різних часів. Я хочу розібрати саме той момент, коли граматика для вас нова. І в нас тут саме used to. Якщо ви знаєте, що таке used to, клас, ставте лайк. Отже, перше, що ми робимо, у нас тут є діалог невеликий між Granddad та James. У нас є картинка, фотографія. Напевно, це Granddad, його молодості. Отже, що ви можете зробити? Ви повинні розуміти, що всі заняття самостійно, з репетитором, в школі, в ідеалі, все повинно базуватися на вашому говорінні. Тобто, якщо ви багато говорите, це добре. І ми починаємо з опису картинки. Що ви бачите за одяг? Ви можете навіть подумати, який характер може бути в цієї людини. Ну, тобто, все, що ви хочете сказати, ви тут кажете. Виникає питання, а я це кажу куди? Як в стіну? Ні. Минулого разу я казала, що класно використовувати диктофон. Тобто ви записуєте на диктофон себе або в Телеграмі, на voice messages ви себе записуєте, і потім в кінці міні-заняття з самим собою ви це прослуховуєте, шукаєте помилки або шукаєте моменти, які ви бажаєте поліпшити. Наприклад, ви постійно кажете and, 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 and. Вам це не подобається, тому що можна ще казати moreover, можна казати in addition, I would like to add, і все таке інше. Тобто ви бачите там, де у вас є якісь прогалини. Отже, ви описали цю картинку і далі йде діалог. Так? Діалог, і в нас є такий ще маленький пунктик прослухати.
Я вже це казала, кажу ще раз, ніколи не нехтуйте моментом прослуховування. Чому? Тому що тут ви можете, по-перше, подивитися на слова, як вони вимовляються. По-друге, чому б не скопіювати інтонацію? В підручниках зазвичай або американська, або британська англійська, тобто ви можете копіювати інтонацію, тому що навіть якщо в нас суперкрута вимова та суперкрутий pronunciation, нас саме інтонація може вибивати, і це такий міні-shadowing. Shadowing – це коли ми копіюємо, дуже коротко, коли ми копіюємо людину, яка говорить, її інтонацію. І спробуйте не просто прослухати і одразу так, все, граматика, граматика. Ні, ви прослухали і скажіть, про що це аудіювання було. Тобто, знову ж таки, тут ви потренуєте просто past simple, тому що used to ще ви не вчили, але тут є питання. Which adjectives best sums up the grandfather's attitude? Miserable or nostalgic? Ось воно питання. Ось вам ще трішки поговорити. Ви поговорили. Ви можете не читати знов це аудіювання, але якщо у вас проблеми з, ви вважаєте, з pronunciation, зі швидкістю читання, або, не знаю, там просто ви погано ви вважаєте, що ви погано читаєте, ви можете ще раз прочитати цей діалог, копіюючи те, що ви почули, інтонацію, яку ви почули. До речі, я таку штуку роблю з французькою, тому що в мене, я вважаю, що читання доволі таки слабке, ну, мається на увазі не розуміння тексту, а саме швидкість читання. І там багато літер випадає, з'являється, там не все так чітко за правилами, тому так. І далі в нас є Learn This. В цьому Learn This вони нам пояснюють цю граматику. Коли ми використовуємо, коли ми хочемо сказати про речі, які були дійсні у минулому, але зараз цього нема, або про звичку, вони надають приклади. Що ми повинні тут зробити? До речі, там ще буде пояснення, але таке мінімальне. Я звертаю вашу увагу, ви повинні одразу звертати увагу на граматику, що відбувається зі словами. Мінус в тому, що вони тут не підкреслюють, тобто в нас тут є used to, і вони не підкреслюють, що це там to read, немає там ні ing, ні read, ні яка там інша форма. Але далі вони пишуть, що... А ні, вони далі теж це не пишуть. Ну окей. Тобто ви просто звертаєте увагу, які слова змінюються і як вони змінюються. Це якщо ви дуже сильно хочете вивчати англійську англійською, що є нормою, до речі.
Ви тут бачите, як ми утворюємо стверджувальну форму, заперечну форму, питання, і можна далі перейти до завдань. Якщо вам все було зрозуміло, ви можете спробувати це завдання. Чому б ні? Коли ви його спробували, ви перевіряєте себе з допомогою підручника для вчителя. Якщо немає помилок, супер. Так, можна рухатися далі. Якщо вони є, то і взагалі-то краще перейти на сторінку 129. До речі, у нас ще тут є питання, знову ж таки, номер 4, прослухати вправу 3. Слухаємо. Слухаємо. А далі ми переходимо на 129 сторінку. Я перейшла. І в нас вже тут те саме пояснюється, але більш нам зрозуміло. Нам вже розбили на affirmative, negative, interrogative. Ми бачимо форму, нам вже трішечки більше його пояснили. А вам все одно не вистачає. Що робити? Ми можемо відкрити Murphy або GrammarLab. Я люблю GrammarLab більше, тому що для мене він більш точний. Ну, не те, щоб точний, він більш детальний, скажімо так. Більше там інформації. Ви відкриваєте цей підручник, ви продивляєтеся, прочитали, не зрозуміло. Що робити знову? Ну, це тоді, знаєте, вже такий момент, коли, ну, напевно, треба використовувати там українську для пояснення граматики. Є Google, є YouTube. Якщо вам знову таки не зрозуміло, то, знаєте, це вже такий, ну, момент, ну, вже я зовсім не можу це зрозуміти. Граматика зовсім мені не йде. Просто запитайте у вчителя в Тіктоці. І все. Так просто. Тому що для нас, вчителів, які працюють у Тіктоці, також це дуже класно отримувати коментарі, коли на щось запитують, і ми це можемо ще раз і пояснити. Нам додаткове відео, вам додаткова інформація. Все, ось це всі моменти, де ви можете дізнатися. А далі, тут є додаткові вправи. Ну, ви їх зробили, ви далі повертаєтеся на нашу... Я не пам'ятаю, яка там була сторінка. Окей. Ага, знайшла. Тут є ще одна вправа. Ну, тобто вправ, взагалі, якщо ще використовувати Murphy або GrammarLab, ну, їх дуже багато. Але ви розумієте, що вони всі однотипні. Тобто це все відкрити дужки, додати слово, поставити у правильну форму. Але основна задача, коли ми вчимо мову, це вміння розмовляти. Тому ми повинні повідповідати на питання. Якщо це used to, наприклад, ви повинні розповісти, що ви робили в дитинстві. Зазвичай я питаю таке питання типу "What did you used to do when you were 5?"
І мені, наприклад, учень каже: "I used to play dolls, but now I don't do that, I don't have time, or it's not my passion anymore." Тобто ось так. Бачите, ви повинні одразу все це проговорювати. Якщо ви думаєте, я не знаю, мені не вистачає питань, я не знаю, як їх придумати, тут також є вправа 9, де ви, використовуючи used to, розповідаєте про what did he or she used to have for breakfast. Ну, тут у нас про твого партнера, а ви можете розповісти про себе. Або what did you used to watch on TV, what did you used to wear to school. І коли ви це кажете, знову ж таки, формуйте ці питання вголос, не про себе. Тобто так і кажіть: "Окей, what did I used to watch on TV? I used to watch a great number of documentaries." Or ви можете сказати: "My passion was horror films, that's why I used to watch a lot of them." Ну, тобто, бачите, так, як ми працюємо з вокабуляром. Далі в нас є lookout. Інколи в цьому lookout вони доволі так сильно забігають наперед. І тут вони порівнюють used to з be або get used to doing. Я пам'ятаю, в мене було декілька уроків на цю тему, і в учнів просто бум! Що used to у нас плюс інфінітив, тобто форма дієслова незмінна. I used to get, I used to watch, I used to walk. Коли ми кажемо be used to, так, в нас є to, але в нас ing. І це звикати. Наприклад, I'm getting used to waking up at 7 o'clock. I'm getting used to waking. Чому там to інфінітив, тут у нас to ing. І знову ж таки, далі ми йдемо до вправи 1.14, де ми повинні почути, це в нас used to або get used to, якось звикнути до цієї граматики. І знаєте, вони так цю граматику дають, чому мені інколи не подобається в Solutions, вони цю граматику дають, типу, та це легко на. А оце, що для них легко, насправді для учнів, які тільки що дізналися про used to, або тільки що звикли до used to, для них це складнувато, тому що, ну, як я це зроблю? Як? Я звикла used to read, used to get, а тут getting, reading, там же to. Ну, тобто, це, звичайно, здається легко, але коли ти в процесі навчання ти вперше про це дізнаєшся, ну, це доволі може бути складнувато. А що робити, коли я зробив вже всі вправи? Але мені хочеться, наприклад, порівняти Used to та past simple. Ви теж можете це просто забити в Google. Або, наприклад, відкриваємо такий сайт, як WordWall. Непоганий сайт, де ви завжди можете знайти якісь додаткові вправи, і вони, до речі, що мені дуже подобається, вони інтерактивні, тобто ви там все там можете порушити, потрансформувати. Таки пишемо used to. Не треба написати grammar used to, ні, просто used to. Used to. І ми тут бачимо просто неймовірну кількість вправ. Неймовірну кількість вправ на питання. В нас є картки, в нас є навіть used to, де ми, навіщо я це роблю, я вам це покажу, де ми просто повинні переставити місцями слова, тобто ви звикаєте до форми, в якій використовується used to, який порядок слів з used to. В нас є різні питання. Can you get used to having only 2-week vacation a year? Тут у нас і used to, і get used to. Бачите, у нас тут все так намішано, дуже багато вправ. Такий маленький лайфхак. Зазвичай цей сайт дуже часто використовують вчителі. Тому якщо ви напишете Solutions Intermediate, ви побачите вправи, які вчителі самі робили для Solutions. В мене такі теж є, тому що я теж працюю з цим сайтом. І ви можете там вбити Unit 4. Я не кажу, що дуже буде багато вправ. Але одна може бути, може і не бути. Тут залежить від того, як часто цей unit використовували, чи потрібно це було. Наприклад, в мене майже на кожен unit, який я роблю, по кожному підручнику є якась вправа. Ну, тому що я люблю весь цей інтерактив, я люблю ці питання, коли крутиться це колесо, обирається питання. Отже, що ще можна використати? Можна використати сайт з відео. Так він називається, і ми тут обираємо відео. Ну, це зрозуміло, ми ж відео шукаємо. І пишемо used to. Знову ж таки, тому що тема називається used to. І ми тут знову бачимо дуже багато відео. Головна задача нам знайти саме відео з used to, а не, знаєте, там просто аби що було. Тому що є і has got, і have got, і всього дуже-дуже багато. Отже, ми знаходимо відео з used to, ми його відкриваємо, ми його дивимося і виконуємо завдання. Отже, як ви бачите, ми вивчили нову граматику з різних ресурсів, почитали, можливо, і українською, і англійською, і різні підручники, і сотні вправ, і говоріння поговорили ми, і ми постійно-постійно все робимо вголос, постійно говоримо, постійно пояснюємо свою думку. Ми подивилися відос, ми повідповідали на питання, не забувайте про диктофон. Тобто ми все це поробили, все. У нас граматика вивчена. А от як її закріпити? Наступного дня ви відкриваєте workbook і просто виконуєте як домашнє завдання.
Ось і все. Такий собі урок на 40 хвилин. Якщо у вас є питання або це було відео корисним для вас, залишайте коментарі, я дуже-дуже їм рада. See you next time. Па-па!